Так о дев'ятій вечора на Ботанічній набережній в Ужгороді спалили макет Кремля. Навколо багаття діти водили хороводи. одинадцятирічний Данило Продан. Він переїхав з мамою з Києва.
Я дуже радий, що ми спалили цю Москву і е, тільки що співали всі гори, гори ясно, щоб не погасло. Танцювали, дуже радий. Це як символічно до того, що Росія вже скоро програє і все закінчиться добре.
Зараз уже четвертий місяць знаходимося в Ужгороді. Е, Наразі прийшли на святкування Івана Купала. Зараз було спалення Москви. Е, Скажімо так, що дуже гарно, що відбуваються такі заходи в Ужгороді і можна зібрати кошти на Збройні Сили України. Дитина робила сьогодні мотанку, ми плели віночки і пересилали кошти на Збройні Сили України.
З двома дітьми прийшла на спалення Кремля й ужгородка Анастасія Черкіс.
Спалення Кремля – це, це прекрасно. Це, мені здається, що це зараз найбільше бажання усіх українців, всієї України, всіх українців, які знаходяться по всій землі сьогодні, дякуючи нашим братам. От, і тому от те, що залишилося, це згарище, яке залишилося від нашого сьогоднішнього Кремля. Я думаю, що це зараз треба об'єднати наші всі зусилля, стільки багато думок, щоб об'єдналися в одну прекрасну силу і спалили справжню Москву, справжній Кремль.
До святкування Івана Купала долучилися й волонтери, які проводили з дітьми майстер-класи, щоб зібрані гроші передати З С У.
Ми з творчими волонтерами е, намагаємося долучатись до всіх таких ініціатив, якихось масових заходів, е, залучати діток до творчості і е, вкладати свій ресурс в таке от це наше волонтерство творче, щоб залучити фінансові ресурси на підтримку наших військових. І е, ми робимо заходи або е, просто за донати, або безкоштовні, а вже там люди самі вирішують, е, скільки пожертвувати. І всі кошти, які ми отримаємо внаслідок таких заходів, ми передаємо нашим військовим або ж волонтерам, які займаються там покупкою автомобілів чи інших необхідних речей для наших військових, які боронять нашу країну.
Організували свято Івана Купала та спалення Кремля волонтери руху підтримки закарпатських військових та назвали його «Святкуємо Купала, щоб раша запалала».
Це язичницьке свято Івана Купала, але для нас воно є традиційним українським святом. І на Івана Купала завжди палять щось зле для того, щоб воно зникло. Для нас ототожнення зла – це Росія з маленької літери. Ну і в центрі того зла знаходиться Кремль. І тому Ідея банальна, як цей світ, нам треба його спалити для того, щоб все недобре пішло з нашої країни і щоб ми зажили вільно в демократичній найкращій країні в світі.
За словами волонтерки руху підтримки закарпатських військових Галини Ярцевої, під час святкування Івана Купала в Ужгороді сьомого липня на потреби З С У зібрали близько п'ятдесяти восьми тисяч гривень. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.